Вітаю вас, мої дорогі, мої любі! З вами Наталя. І ось такі дві гарні картини. Бачите? <laughs> Дуже гарні. Мені подобається такий фон, я зробила ззаді. Я хочу вам запропонувати зараз огляд замовлення по українській компанії Лівеста. В цьому році це перше в мене замовлення. І каталог діє до двадцять сьомого січня. У мене немає цього каталогу, я замовляла все в електронному вигляді, обирала собі, записувала і замовила. Я замовила слідуючий каталог, який буде діяти. Це каталог номер два з двадцять сьомого по двадцять третє нуль друге. Каталог два. Ось така гарна, кохаю безмежно. Це наша українська компанія, дуже багато продукції різних виробників. І що перше в мене, це дуже гарний, високоякісний відновлювальний денний омолоджувальний крем для обличчя з муцином равлика. Дуже виглядає в каталозі ось таким чином. Часу більше не існує. Він дійсно дуже себе зарекомендував. Він, він з помпою. Не можу дістати з упаковки, показати вам. Чому? Тому що тут такі запобіжники зверху. Раніше була еко така зелена, зараз вони йдуть пла-, пла-, пластма, такі пластмасові, да? І ось такий мають дуже презентабельний, чудовий вигляд. Це Італія, Турція. Дуже презентабельно, я ж кажу, все, ну, дуже гарно. Хотіла відкрити його знизу, бачите, по нуль восьме двадцять сьомого року, строк придатності. Так, хотіла відкрити знизу, але знизу неможливо його теж дістати, тому не можу показати. Я взяла на реалізацію, або коли в мене закінчиться мій денний крем і вже для себе, я його знаю, брала неодноразово. Дуже високоякісний цей крем відновлювальний, омолоджувальний з муцином равлика п'ятдесят мілілітрів. Він дійсно розгладжує зморшки, зморшки стають менш помітними, він вирівнює тон шкіри. І він матує, тобто немає жирного того блиску після крему. Якщо тако, як я, допустим, не наношу потім пудру, тональні засоби, то для мене це дуже важливо, дуже, що нема жирного блиску і нема, коли при трогаєте, ну, шкіру обличчя, нема оцього липкості такої. Супер, чудовий, рекомендую всім, просто він відмінної дійсно якості. Це взагалі Італія, Турція, супер. Так, далі я взяла дуже чудовий, це еф шістдесят дев'ять, ось таку парфумовану воду Мартін Леон. Взяла геть із пробним зразком. У мене їх було дві, вже одну я віддала. Я вз-, це аналог Шанель. Дуже круті, круті парфумовані води в каталозі Лівеста. Дуже круті. Це просто щось надзвичайне. Дуже гарне, все дуже оформлення. Сама, дивіться, подача парфюма. Супер! Я взяла за тридцять дев'ять гривень три з половиною мілілітри ось такий пробний зразок з розпилювачем. Мені дуже це подобається, тому що ціна дійсно крута. І взяла ось такий аналог Шанель, дві штуки була в замовленні, еф шістдесят дев'ять, так вони йдуть. Дуже мені подобається. Вчора ми з донечкою його тестили. Він чудовий, просто чудовий аромат. Дуже великий вибір є в каталозі, величезний. І ціни, я рахую, дуже приємні, тому що коли купуєте ви два штуки, то виходить набагато дешевше. Набагато. Якщо брати, дивіться, ось Мартін Лімон, і дивіться, яка їх, який їх вибір. Якщо брати два, то шістсот сорок дев'ять буде один парфюм, п'ятдесят мілілітрів. Для нього і унісекс, що можна користуватися, він і вона може користуватися. Чудові, це аналоги відомих брендів парфюмерної ну, парфюмів, дуже відомих, вже скільки я брала, то не в одному не було розчарування. Ось так. Якщо бажаєте, можна замовити по тридцять дев'ять гривень ось такі пробні зразки. Тут три з половиною мілілітри з розпилювачем. Це дуже вигідно, дуже круто. І ви будете реально знати, який аромат. У мене є е, відео, де ці парфюми з аналогами в Тіктокі є, і так я поставила кругом. Так, мені сподобався дуже, ви знаєте, я дуже сильно полюбляю. На жаль, не буде в слідуючому каталогі цей колагенової маски нічної. Спляча красуня, як ми називаємо її, тут п'ятнадцять мілілітрів. Ось так. Давно вже я її не показувала. В слідуючому каталозі, на жаль, її не буде. Ви вмилися, очистили шкіру обличчя, тоніком зробили, все зробили, як положено, да? І потім наносите маску, не забувайте крем для навколо очей. Наносите цю масочку і лягаєте просто спати. На ранок відпочила шкіра обличчя, нема набряків, немає е, такої важкості на шкірі обличчя. Дуже реально чудово себе зарекомендувала. І вистачає такої одної пачки на чотири мінімум рази. Супер! Якщо вам потрібно, звертайтесь без проблем, за, ну, і для вас буде така, така масочка. В слідуючому нема, поспішайте замовити зараз. Так, дивовижна золота серія, це з аргановою олією. Це в нас іде гель для душу. Якби ви знали, який тут аромат. А аромат я знаю, знаєте чому? Я знаю аромат по милі. Мило я купую таке завжди. Завжди мені подобається натуральне мило. Тут чотириста мілілітрів, дуже гарне, дуже гарне таке презентабельний вигляд, да, такий має цей, сама, сам, сам флакон. Так. Потім я взяла два ось таких з арганою мила.
Натуральні по сто грамів. Вони всередині ось в салафаночки. Натуральні мила довго змилюються, на довгий час вистачає, шкіра рук не пересушена і зволожена, мені дуже подобається і дуже має презентабельний гарний вигляд навіть самі ці коробочки. Да, таке, ну, гарно, я рахую. І милко набагато його вистачає. Гель чудово зволожує шкіру тіла і має дуже дивовижний аромат. Це супер. Далі, в мене таке колись було. Це в нас іде сто мілілітрів крему, сто мілілітрів, теж з е, арганою, іде крем денний і нічний, іде для шкіри обличчя, шиї і зони декольте. Три в одному. Це дуже чудово, тому що крема зазвичай ідуть е, там, для обличчя, да, зазвичай. Да, буває, що там іще можна зону, ну, шиї, шиї, зону декольте. Я зазвичай завжди наношу любий крем на шию і зону декольте. Обов'язково. сто десять мілілітрів, дуже презентабельно приходить. Бачите, ідея подарунку навіть для шкал. Ефект дуже класний. Я користувалась ним дуже була довго. Він, по-перше, має консистенцію не густу. Він такий рідкуватий, але він дуже гарно себе зарекомендував і мені подобається і оформлення, і дизайн, і ефект, результат від застосування крему з арганою, з олією аргани для обличчя, шиї і зони декольте. сто мілілітрів. Це велика, великий об'єм. Великий об'єм, я рахую. Далі проблема, знаєте що? Кондиціонери. <laughs> Це кондиціонер, який потрібно змивати. Його тут теж повинно бути, да, чотириста мілілітрів. І я взяла два кондиціонера, знову таки з цієї лінійки, щоб було, ще потрібно, мабуть, і шампунь буде взяти, і крем для рук, тому що вже я, якщо брати, то вже брати все в одній лінійці. Ось такий дуже зручний ковпачок відкривати. Тут ви натискуєте, відкривається і ви використовуєте собі. Дуже класно, багато його не потрібно, кондиціонера для шкіри обличчя, і ви е, користуєтесь, виходить собі волосся, змиваєте, потім змиваєте волосся, і головне, головне те, що дуже гладесеньке, дуже гарне, дбайливо доглянуте волосся. Дуже гарне, це настільки чудово, це просто щось неймовірно. Дуже класний, ми змиваємо, бо там є засоби навіть ці лінійці, які змивати не потрібно. Звісно, як я не буду без свого мила з оливою. Мені дуже подобається цей аромат. Там теж лінійка йде з оливою Дуже ароматне мило, дуже приємний аромат, це просто супер. сто грамів іде натуральне мило для шкіри обличчя, для волосся. Хто, якщо миєте, то ви застосовуєте його, ну, кругом. І для шкіри обличчя, і для тіла, для рук. Дуже гарно. Ви подивіться, яке оформлення. А, а запах якийсь оливкою олій, оливи дуже чудовий. Я взяла три мила, тому що ну, періодами я мию не тільки рідким, але я мию руки. Зараз в мене брусочок мила закінчується з арганою, я мию руки і ось такими натуральними милами. Це Турція, дуже чудово, я рахую, реально чудово. Так. І в мене зараз дуже крута ціна, це геть заклеїли всі шість штук. Я той раз відео не робила, розпакування, в мене протекли засоби були, на компанію писала, навіть і в плівці, все, але вони попротикали дуже сильно, мокро було дно посилки, добре, що не розірвалась посилка, завдячуючи скотчу. Це іде крем для очищення всього в оселі, всього. Тут, бачите, кахель, крани, ванна, унітази, плити, духові шафи, мікрохвильовки, все, умивальники, посуд, все миєте, чистите без пошкряб, не, не, нема, не буде пошкрябань, не, тобто він просто настільки чудовий, це щось неймовірне. сімсот п'ятдесят мілілітрів, це наша Україна. Так, він до десятого нуль сьомого двадцять сьомого, свіжесенький десятого нуль сьомого двадцять четвертого виготовлений, три роки строк придатності, крем очистить все повністю в оселі і саме головне, він дуже має ніжний аромат лимону. Він називається крем е, лимон, але він має дуже ніжний аромат, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Дуже тут зручна така, е, як чистити, ну, ой, тримати, перепрошую, в мене в замовленні їх шість штук. Я взяла, тому що зараз крута ціна, я не хочу переплачувати кошти, і тому я взяла собі, ну, собі і на реалізацію аж шість штук. Тому що це супер. І я підтримую нашого українського виробника, тому що це чудово, коли знаєш, що твій внесок теж є хоч в чомусь. Тобто, і ми знаємо, дівчата, ви багато хто купували ці крем, креми, ви знаєте, які вони чудові. Це супер. Так що ось таке було в мене моє відео розпакування першого замовлення Лівеста української компанії. Я задоволена, яскраво, дієво, ефективно, ароматно і чисто. Всіх благ вам, дякую. Якщо щось потрібно, щось зацікавило, питайте, пишіть, пересилаю нової пошти, Укрпошти по пересплаті. І гостинчик обов'язково буде вам. Здоров'я, радості та миру вам, всього найкращого. До нової самої швидкої зустрічі.